Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад на картах Таро на місяць серпень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. А ми, як зазвичай, дивимось всі питання основні. Загальний фон місяця, робота, фінанси, особисті стосунки, застереження та пораду. І ще у нас з вами одна карта, відповідь на ваше запитання, котре для вас дуже важливе в місяці серпень. Загадуйте, друзі. Сьогодні додаткова колода Таро Райдера також нам допоможе. А також колода Мадам Ленорман. Таро Райдера по одній карті на ті ж самі питання. А також мадам Ленорман. Загадуйте, друзі, свої побажання. Загальний фон місяця. Десяточка мечей, а також сімка кубків, а також карта ключ. Друзі, загальний фон місяця дуже цікавий. Десятка мечей – це карта якоїсь втрати, дуже така важка карта, але поруч сімка кубків показує, що це ілюзія. І ключик – це якісь методи, щоб нормалізувати ситуацію, у вас також буде в цьому місяці.
Прямуємо далі. Робота. Дев'ятка жезлів, сімка жезлів, а також карта розвилки. До речі, на місяць серпень дуже багатьом знакам падає карта розвилка. І ось ця сімка жезлів. Як можна побачити вже по розкладах, котрі зроблені, то місяць буде із нелегких. По роботі у вас будуть якісь важкі справи, ви будете робити якось їх нелегко та радісно, а трохи важко. Сімка жезлів показує, що ви будете виборювати свої якісь важливі задачі. Карта розвилка показує, що у вас буде декілька варіантів вирішення того, що ви запланували по роботі саме на цей період. Вам треба буде обирати. Фінанси, принцеса мечів, карта закохані, старший аркан, а також карта гора. Принцеса мечів – це гострий розум та швидкість, з якою ви впораєтесь з фінансовими питаннями, як правильно отримати, як правильно розподілити, і щоб всі залишились задоволені. Карта закохані – це старший аркан, і вона показує вдало ситуацію з грошима. Все, що у вас якісь договори або де ви працювали, у вас буде все виплачено, як то має бути. Особисті питання. Дев'яточка мечів і ще одна десяточка мечів. А також карта жінки. Тут показано якийсь страх за втрату через якусь жінку. Якщо ви жінка, то ви когось, мабуть, свого коханого або рівнуєте, або якась така ситуація складна. Звісно, то можна дивитися індивідуально, але карти показують саме так. Застереженням. П'ятерочка мечів, карта суд, старший аркан, а також Карта риби. Застереження: ні з ким не скандальте, яке б питання вам не знадобилося вирішувати. Юстиція – це карта суд, справедливе рішення і застереження, значить, дивіться, щоб ваше рішення було справедливе за яким-будь питанням, що ви будете вирішувати. А карта риби – це гроші, застереження гроші. Також дивіться, щоб не було ніякого подвоха. Тут у вас по фінансам все, все гарно, але ось ці якісь складнощі і застереження гроші. Порада. Рицарь пентаклів, паж жезлів, а також джентльмен. Порада полягає в тому, що помірно витрачайте фінанси, не поспішайте з розподілом фінансів. Слідкуйте за здоров'ям, щоб воно було в задовільному стані. Рішучі дії і, можливо, допоможе вам чоловік, або це хтось з ваших родичів буде вам в чомусь допомагати. І ще відповідь на ваше питання на цей місяць, котре ви загадували на початку розкладу. Вісімка жезлів, старший аркан мир, а також жінка. Відповідь так, тому що тут є старший аркан, і події можуть стрімко відбуватися за допомогою жінки, якщо це якась подія. А ви, друзі, дивіться по своїх обставинах, спостерігайте, чи все ви побачили та змогли зрозуміти з розкладу Таро. І які саме події відбулися і що ви для цього зробили. Я бажаю вам гарного серпня. Не забувайте про ретроградний Меркурій. Всі ці якісь хвилюючі події можуть бути, наприклад, повернення минулих стосунків на ретроградному Меркурії. Тобто людина вдруг про вас вспомнила, як то кажуть, згадала, приперлася або смски, або якісь візити вже не потрібні, а у вас вже зовсім інші стосунки. І щоб вам не нашкодити, ось ці десятка мечей, ось ці от страхи якісь. Зверніть на це увагу і вирішуйте все вдало. А я, друзі, вам вдячна за ваші перегляди, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.